А чи готові ви все життя худнути, щоб вписатися в рамки ідеального світу? Чи, можливо, вам ще треба щось наростити чи відрізати, щоб отримувати компліменти? Чи все ж таки справа не у зовнішності, а у фінансах? А що готові ви зробити, щоб бути тим самим ідеалом? Сьогодні у випуску: чому ненормально мати ідеали і як вони роблять нам тільки гірше? Які зірки використовують препарати для схуднення? Чому конкурси краси є деструктивними? І яка різниця між ідеальним чоловіком та ідеальною жінкою? І чесно, я сама вам заздрю, тому що вас чекає дуже цікавий контент, і заварюємо чай і починаємо. Всім привіт, і ви на каналі Мартік. І напевно у кожного з нас були ці думки: от коли я схудну, коли я почну ось скільки-то заробляти, або коли я зроблю ось це чи ось це, тоді я вже стану ідеальним або ідеальною. Знайомо? Так ось, доволі часто в такому плані ми наслідуємо саме знаменитостей, бо вони в якомусь сенсі диктують ось ці правила ідеального життя, ідеальної роботи, відпочинку, фігури, подорожей, ну і таке інше. Але це ще та пастка. Бо коли ми гортаємо інстаграм, то починаємо порівнювати себе з цими всіма інфлюенсерами та моделями. Дивимося, які вони гарні, худі, молоді, багаті і успішні. А іронія полягає в тому, що ми знаємо, що стандарти краси та поняття ідеального, які вже є в інстаграмі, нереалістичні, бо ці ідеали створені з використанням фільтрів, професійного макіяжу та фотошопу.
Але ми чомусь ведемось на це. Наш інтерес до цієї ідеальності підігрівають TikTok, медіа та її реклама. І, до речі, реклама, як мені здається, дуже сильно впливає на формування стандартів краси у суспільстві.
Я думаю, що всі це помічали, але я все ж таки це озвучу. Типу, є реклама косметики, яка часто показує моделей з бездоганною шкірою і ідеальними рисами обличчя. Ну так, тут зрозуміло, що типу ти купиш наш кремчик і твоє лице буде як у нашої моделі. Ну або ж різні бренди одягу, які показують свої колекції на худих, а інколи на дуже худих моделях.
До речі, через це навіть були певні скандали.
Один з них стався з Louis Vuitton у 17-му році, коли данська модель Ульріке Хойер розповіла, що її попросили поморити себе голодом напередодні показу мод. Це почали активно обговорювати і засуджувати, але кастинг-директор компанії все це заперечував.
У тому ж 2017 році у столиці моди Парижі прийняли навіть відповідний закон, який забороняв надто худим моделям, або як їх ще називають, моделям з нульовим розміром, брати участь у модних показах. Свій нормальний, нехворобливий стан їм ще треба було підтвердити довідкою від лікаря, <laughs> як в школі, бо інакше за це на них могли накласти штраф у розмірі 75 тисяч євро. Але й на цьому історія не закінчилась.
У 2023 році на лондонському та парижському тижнях моди багато хто помітив відсутність різноманітності розмірів на подіумах, як серед чоловіків, так і серед жінок. Відомі великі бренди, як Saint Laurent, Louis Vuitton, Gucci, Prada, переважно обирали для показу нульових моделей, що ж знову-таки привернуло увагу до того, що модні стандарти є, і вони не для всіх.
Через ось такі образи багато хто починає себе порівнювати ось такими ідеалами і намагатися швидко схуднути для того, щоб досягти своєї досконалості. Я знаю випадки серед моїх подруг, та і у мене був такий досвід, коли я думала, так, все, я набрала, мені треба скинути, і сиділа на різних дієтах. Тобто я хотіла дуже швидко скинути ці зайві кілограми, які взагалі не були зайвими. Ну, тобто я могла набрати 2 кілограми і тоді така: Щось треба міняти в цьому житті. Це так тупо було, блін, добре, що я виросла. Ах, дякую.
І думаю, багато хто з дівчат у цьому сенсі мене зрозуміє. Ти дивишся на ось такі ідеали і думаєш, блін, мені також потрібно бути такою. І шкода, що переосмислюєш це тільки потім.
Я обожнюю пасхалки і саме тому їх залишаю для вас в кожному відео. Ось ці люди швидко дали правильну відповідь, і тому рандомно обираю ось цю людину, якій відправляю 500 гривень на карту. І звичайно, у цьому відео також є пасхалка. А ще Сайтама захворів. <laughs> Такий бідований. Коли я перший раз в житті побувала на пляжі, то я була в шоці від того, що абсолютно всі дівчата, всі жінки на пляжі були такі, як я, тобто нормальні. Я очікувала, що я прийду на пляж і там всі будуть всі із себе, такі як у рекламах, які я раніше бачила. Але ні, такого не було. Ну коротше, дівчата мали розтяжки, целюліт. Ну, в принципі, все як у звичайних дівчат. І знаєте, я дуже довго про це думала пізніше, тому що мої очікування і реальність, вони взагалі були різні. І мені цікаво, чи у вас були такі спостереження. Поділіться, будь ласка, в коментарях, тому що я це, до речі, ні з ким ще не обговорювала. Давайте переходимо в коментарі.
Дослідження благодійної організації з розладів харчової поведінки БІТ підтвердило, що індустрія моди є основною причиною проблем із зовнішнім виглядом тіла.
Загугліть якось професійні болячки моделей, там стільки всього, ви будете шоковані. Знаю, що серед хлопців також є зашквари. Ну, типу, треба бути качком, а не осим от хлюпіком. Треба на брусях повисіти, попідтягуватись. Ну і, звичайно, більше 100 кг підняти в зальчику. А чого би і ні.
Але, блін, хто сказав, що це ідеал? У мене навіть є знайомі, які наслідують Шварценеггера, бо коли він був молодий, то займався бодібілдингом. І ось такий він справді є для когось еталоном. Він також відомий у певних кругах і має свій вплив, навіть зараз на молоде покоління. Але чи справді це потрібно?
І я часто помічала, що хлопці, які нижче за середній зріст, можуть почувати себе менш привабливими, менш впевненими і також менш цінними. Але, блін, чому так? І от мені цікава ваша думка, тому що, наприклад, для мене зріст – це не якась така важлива критерія. Для мене важливо, щоб було почуття гумору і викупало мої приколи. Це було би дуже класно. Ну, звичайно, там ще інші аспекти, але почуття гумору і зріст. Якось отак оце у мене виглядає. Але якщо серйозно, то я знаю, що деякі хлопці, які не відповідають цим стереотипам про зріст, можуть все життя бути жертвами булінгу, а також жертвами знущань, що взагалі не смішно.
Є випадки, коли хлопці були ладні на все, щоб стати вищими. Наприклад, є реальна історія, і не одна, коли хлопець з Німеччини зробив 3 операції, щоб стати вищим, оскільки раніше він не почувався чоловіком. Щоб ви розуміли, у нього був зріст 172 см, і в одному з інтерв'ю він зізнався, що через це він почувався кастрованим.
І так, слухаємо, заради якої операції поїхав цей хлопець до Туреччини. Так, ця операція включає навмисне ламання ніг і вставлення магнітних цвяхів для їх подовження. І якщо це не відбувається одразу, оскільки кісткам, м'язам, шкірі та нервам потрібен час, щоб розтягнутися. І мені стало цікаво, який у вас зріст. Поділіться в коментарях, напишіть, ви дівчина чи хлопець, який у вас зріст і чи він вас влаштовує, тому що є різні історії.
Також я знаю, що серед хлопців є пунктик щодо волосся. Як волосся на голові, так і щодо бороди. Типу, не росте борода чи рано лисієш, то все. Це трагедія.
Один мій знайомий пив різні препарати та вводив спеціальні ін'єкції в щелепу, щоб у нього була густа борода. І я просто в шоці з цього, бо я б ніколи не подумала, що для деяких хлопців це так важливо.
До речі, хлопці, я ще до вас повернусь. Ну коротше, знаменитості дуже часто є тими, кого ми наслідуємо. Але часто ми думаємо, що вони день і ніч фігачуть в залі, і тому у них такі класні фігури. Але в деяких моментах це взагалі не так. Думаю, ви також вже чули про ці препарати для схуднення, і тому зараз ми з вами про них поговоримо.
Так ось і тоді на допомогу приходить оземпік. Цей препарат став відомим завдяки TikTok і зіркам Голлівуду, які раз на тиждень роблять уколи для швидкого схуднення, не маючи для цього показань за станом здоров'я. Відкрито в використанні препарату зізнався лише Ілон Маск, хоча Маск використовував дорожчу версію препарату Вегові. Так ось, а оземпік використовували й інші відомі зірки, такі як Хлоя Кардаш'ян, Кайлі Дженнер, Опра Вінфрі, Келлі Кларксон, Мардж Сімпсон, <laughs> окей, Джесіка Сімпсон, Емі Шумер, Трейсі Морган, Шерон Осборн та навіть Борис Джонсон. І ще багато хто.
В цьому відео я не буду просити вас підписатись на мій Buy Me Coffee, а всього лиш хотіла вас попросити про безкоштовну підтримку мого каналу. Це зробити дуже просто, всього лиш не пропускати рекламу, яку ви бачите у мене на каналі. А ще ви абсолютно безкоштовно можете підписатись на мене в інстаграмі і також в Тіктоці, де нерегулярно, але все ж таки виходить реклама. В українському просторі вже почали звинувачувати в використанні Оземпіку різних зірок. Наприклад, Даша Квіткова сама поділилася сторіс, що їй прописав лікар оземпік. Так, вона реально дуже схудла після вагітності, а ще запустила фітнес-курси. І про курси від блогерів ви можете подивитись у мене відео на каналі. Так ось, саме через запуск ось цих курсів Даша і отримала обурення від своєї аудиторії. Мовляв, це не її заслуга і для чого обманювати підписників. І на що Даша відповіла?
Якби це був тільки цей препарат, я б нічого не робила, то в мене і сил не було робити вправи, які я роблю. Я просто з цього вже лахаю, як то кажуть, <laughs> бо мені немає що їм відповісти. Я сказала, що єдине, за що я дякую своєму схудненню і те, як я привела себе в порядок, це подякувати можна тільки харчуванню і спортзалу.
На що я можу сказати, це правда. Краще зосередитись на здоровому способі життя, ніж шукати ось ці от чарівні пігулки, внести зміну в харчування або, наприклад, фізичну активність додати.
Але як взагалі працює цей препарат? Він пригнічує апетит, і як результат ти стаєш людиною, яка просто не хоче їсти, займаєшся своїми справами, і тобі не потрібно ходити в тренажерку.
Але не все так ідеально, бо у цього препарату є побічні ефекти, такі як нудота, діарея, сильна втома, біль в животі, а ще втрата м'язів. От просто уявіть, втрата м'язів.
Ось цей момент взагалі стрьомний, бо знаменитості, які його приймали, хоч і швидко схудли за пару тижнів, але у мене таке відчуття, що вони ще й сильно постаріли. Ось погляньте на ці два фото Кайлі Дженнер. Ось вона до, А це вже після того, як вона почала приймати препарат оземпік. І на другому фото Кайлі Дженнер виглядає, ну, набагато старше. Такою її зняли папараці під час тижню моди у Парижі. Якщо що, їй 26 років на цій фотографії. І, до речі, багато хто з її фанів відреагував на ці фотографії, писали, що вона тут на себе взагалі не схожа, що вона виглядає ніби їй 50+, і таке інше. Ось це якраз яскравий приклад дії Оземпіку. Багато хто з відомих зірок після прийому Оземпіку йдуть на ще додаткові декілька пластичних операцій для того, щоб приховати такий візуальний побічний ефект. Розцінки на такий золотий і актуальний препарат різні. Вігові, той, що приймав Маск, дорожче, ніж оземпік. У Сполучених Штатах доза Оземпіка на один місяць коштує близько $900, а Вігові обійдеться в $1350.
В Україні препарат не зареєстровано, проте його купують неофіційно. До того ж, він має різні аналоги. Але все, що нам потрібно знати, це те, що оземпік не є чудодійним препаратом, і його небезпечно використовувати без призначення лікаря. Бо по факту цей препарат потрібен для діабетиків, а не для людей, які просто хочуть скинути вагу. Ось тобі результат суспільних стандартів та й бажання бути ідеальною.
Але не дивлячись на це все, ми все рівно хочемо виглядати ідеально. І треба визнати, що у сучасному світі зовнішній вигляд відіграє величезну роль. Краса стала символом успіху, а ідеальне тіло – атрибутом щастя. І, звичайно, цей ефект підсилюється ще й фільмами та кліпами.
Ну, наприклад, я помічала, що актори, відомі музиканти, ну, популярні люди часто відповідають ось цим от стандартам краси. Вони мають стрункі тіла, голлівудські посмішки, і донедавна навіть з кольором шкіри були проблеми. Я знайшла статтю, в якій говорило, що раніше, до 1968 року, у Голлівуді керувалися строгими правилами, більш відомими як Кодекс Хейза. На хвилиночку. Не знаю, чи ви чули про це, ну, розкажу вам. Зараз він є не дуже актуальним, але все ж таки зіграв певну роль та вплив на сценарій у Голлівуді. У ньому чітко було зазначено, хто та які ролі має виконувати, як багато екранного часу відводиться героям різних рас та чому.
Кодекс розроблений, щоб захистити високі стандарти продуктивності, він визначає добрі міркування, які мають добрий смак. Повага до кожної релігії, повага до кожної раси та повага до кожної нації.
Зараз це звучить дико і неправильно, але у деяких верхівках Голлівуду це ще все ж таки на підкорці. Це ще раз підтверджує, що ідеали є всюди і навіть в кіно.
Та й знаєте, на нас кіно має колосальний вплив. Ми бачимо ці образи і мимоволі починаємо думати, що саме так має виглядати ідеальна людина. Але у той ж самий час ми чомусь забуваємо, що за цими всіма образами стоїть команда професіоналів, стилісти, фотографи, візажисти, а також фото та відеообробка. Це не реальне життя, а ідеалізована картинка.
Та якщо так подумати, то ідеальне дуже швидко змінюється. Сьогодні нам кажуть, що ідеал – це світла шкіра, худенька, блондинка, ну така як Марго Роббі. А завтра це засмагла та темноволоса, як Кім Кардашян. Наша реальність постійно змінюється. Вона все сильніше трансформується від впливу сучасних технологічних можливостей. Ну, врахувати навіть фотошоп, ці різні фільтри,
які можуть змінити тебе повністю. Все це створює нереалістичні стандарти, до яких прагнуть мільйони людей. Зростання популярності косметичних процедур та пластичної хірургії також є наслідком впливу цих стандартів та наших уявлень про красу. Багато людей готові йти на операції, щоб відповідати цим стандартам, незважаючи на різні ризики для свого здоров'я і високу вартість таких процедур. Ось, наприклад, карта, де найчастіше вдаються до пластичної хірургії. Як бачимо, це США, Бразилія та Мексика. Хоча знаєте що, я знайшла інформацію, що також однією з лідируючих країн у пластичній хірургії є і Південна Корея. І зрозуміло чому, бо поширена там культура айдолів дуже сильно тисне на молодих людей, особливо на співаків та акторів. Просто уявіть, що навколо вас люди одержимі перфекціонізмом. І в тому самому корейському сенсі ти маєш мати ідеальну шкіру, одяг, добре заробляти, мати певний статус, бути реалізованим та виправдати очікування своїх батьків. Але здається, і цього замало. І це, до речі, стосується як і чоловіків, так і жінок. У Південній Кореї є свої справжні стандарти краси та дуже висока конкуренція при влаштуванні на роботу. Можливо, тому вже шостий рік поспіль Південна Корея має найнижчий у світі рівень народжуваності. А потім я подумала про конкурси краси. Ну, знаєте, ці шоу типу Міс Америка, Міс Світу, Міс Буковина, Міс Житомирська область, село Дзюркотливий струмок, <laughs> вулиця Наталі Мартинюк. Так, я вже вибачаюсь, якщо є таке село, я його тільки що придумала, але в цьому світі все можливо. <laughs> Так, коротше, там також є свої стандарти. От, наприклад, для участі у конкурсі Міс Америка учасниця має бути від 18 до 25 років. А ще кожна конкурсантка має дотримуватись певних фізичних даних. Я не знайшла точні цифри, але подивившись на переможець цього конкурсу, можна зрозуміти, що ідеали суддів дуже наближені до 90, 60, 90, і зріст має бути точно вищим за середній. А ще дівчата не повинні бути заміжніми, розлученими або ж мати дітей. І це, власне, для того, щоб відповідати ось цій приставці «Міс». І, до речі, саме через це був скандал з переможницею Міс Україна 2018. Переможницю дискваліфікували саме через те, що на той момент у неї був маленький син.
До редакції оргкомітету та всіх українських ЗМІ надійшов анонімний лист, в якому йдеться про те, що новообрана міс розлучена і має дитину. Це за правилами світового конкурсу, на який українці купили ліцензію у англійців, категорично заборонено.
Вы родили ребенка, и вы скрываете.
Я не очікувала побачити тут Тищенка.
Літера Н.
Насос, який щось там качає. Наприклад, надувну ляльку.
Літера А.
Але знаєте, такі конкурси є не тільки для дорослих, але й для малих дітей. Як мені здається, в наш час змагання за ідеал не має нічого спільного з адекватністю, бо ці конкурси деструктивні самі по собі. А стандарти, по яким обирають нових конкурсантів, це взагалі треш. І, до речі, про це я згадала у цьому відео і дуже вам раджу глянути, тому що там Треш. Якщо почитати історію цих конкурсів краси, то можна знайти багато інформації про те, що крім зовнішнього оцінювання краси, ці конкурси не оцінювали. Дівчат наче поступово переставали вважати ляльками, і протягом десятиліть цей конкурс зазнав змін. То якісь типу філософські питання їм задавали, де також була правильна чи неправильна думка, та й в принципі все рівно був на твій внутрішній світ та сприйняття. То фінальний конкурс купальників змінили на конкурс вечірніх суконь і таке інше.
Але чому ми не оцінюємо так чоловічу красу? І я знаю, що багато хто мені скаже: ну блін, Мартік, там в Штатах от є конкурс на пожежників чи ще щось. Але кентики, це все й поруч не стояло з тим, яких масштабів набирають всі ось ці оцінювальні шоу про жіночу красу.
Я знайшла інформацію, що ці конкурси мають більше донацій від глядачів. І чим виразніше шоу, тим більше донатів вони отримують. Це наче колізей, де їм потрібен тільки хліб та видовище. А якщо я вам скажу, уявіть найсексуальнішу жінку, кого ви уявите? Мілу Куніс, Анджеліну Джолі, а можливо це буде Марго Роббі? Так ось у Британії вже другий рік поспіль визнали найсексуальнішим чоловіком Джеремі Кларксона. І якщо що, йому 64 роки. Не маю нічого проти 64-річних чоловіків, якщо що, раптом відповідаю одразу. У опитуванні він обігнав Тома Голланда, Кіліана Мерфі та принца Вільяма.
А тепер про жіночий ідеал. Наприклад, у 1920-х роках ідеальна дівчина була дуже худою та носила зачіску боб. У 1950-х роках була мода на фігуру пісочний годинник. 70-ті роки – це епоха диско, стрункі та спортивні фігури. В тренді широкі штани, плаття максі, в'язані кофти, а ще це епоха джинсів. І ось 90-ті. Це епоха супермоделей, худі ноги і пласкі груди. І, звичайно, дуже цінується хворобливий вигляд.
У середньовічній Європі так взагалі ось так мала виглядати ідеальна жінка. І спочатку я подумала, що мені здалося, що в неї такий високий лоб, ніби вона спеціально побрила його. Але це правда, жінки тоді спеціально голили або навіть вискубували волосся на лобі для того, щоб мати такий високий лоб, тому що тоді це вважалось ознакою інтелекту та благородства. А у середньовічній Японії була мода на чорні зуби. Чорні зуби, блядь! Просто уявіть собі. Мене з чорними зубами. Ну або ось стародавня Греція, де греки дуже любили монобров. Ну, напевно, через симетрію, не знаю.
З хлопцями все по-іншому працює. Їх не оцінюють на конкурсах краси, і коли говорять про стандарти ідеальності для хлопців, то згадують відразу машина, квартира, бізнес, не плач, бо будеш дівчинкою та слабаком.
Але що за фігня? 21 століття, come on! Я реально би хотіла розказати більше про зовнішні характеристики ідеального чоловіка, але у нас під це більше підпадають все ж таки жінки. А й від чоловіків хочуть бачити ідеальність у достатку та успіху. Вплив патріархату.
Це все виглядає як якась пропаганда краси, бо всі ці стандарти та ідеали, які нам нав'язують медіа і соціальні мережі,
Мають негативний вплив на наше фізичне та психічне здоров'я. Ми заганяємо себе в рамки, придумані кимось, і піддаємося цьому сучасному бодішеймінгу, який і так є серйозною проблемою. Бо люди, які не відповідають цим стандартам, часто стикаються з критикою та неприйняттям. А всі ці порівняння ні до чого хорошого не приводять. Низька самооцінка, депресія, тривожність – це часто через ці довбані порівняння з ідеалами. Мене часто питають в інстаграмі: Мартік, а як ти завжди така весела, позитивна? У мене зустрічне питання. Ви реально думаєте, що я зараз сижу не в бардаку, не включаю кожні пару хвилин дим-машину, на фоні ганяє Сайтама, підсвітку я підперла олівцями. Зазвичай, коли я виглядаю ось так, то я просто лежу, чилю і нікого не трогаю. Я не виходжу на зв'язок, тобто мені так комфортно. Так і всі інші використовують соцмережі для висвітлення своїх якихось ідеальних моментів життя або, наприклад, подорожей. І тому є така думка, ніби ти дивишся на інших і всі такі активні, класні. І це все через те, що ти сам обираєш, що ти можеш публікувати. І зазвичай це ось такі от класні, позитивні емоції, моменти життя. Нам потрібно навчитися цінувати себе такими, якими ми є. І зрозуміти, що справжній наш ідеал – це наша індивідуальність. І запам'ятайте, ідеально – це коли ти спиш накритим, тобі жарко, розкриваєшся, тобі холодно, висовуєш ніжку і стає ідеальним. Ось це я називаю ідеальним, а не ось ці от авокадо-тости або ж успішні успіхи від тємщиків в сторіс та тіктоці. Дякую тобі за перегляд, я надію, що тобі сподобався цей випуск, і давай так, завдання для тебе. Опиши свій ідеальний день в коментарях і також постав палець вверх під цим відео. Пока! Підтримуйте ЗСУ.